Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
До речі, що цікаво, було повідомлення, що відвідали профільні міністри суднобудівний завод. Можливо, в цьому ключі є якісь позитивні повідомлення щодо інвестицій або підтримки цієї галузі. Про це розкажіть. І що з водою в Миколаєві, тому що були повідомлення, що нібито до вихідних знову є якісь певні проблеми з постачанням.
Давайте в зворотньому порядку. Так, дійсно є пошкодження на одному з підйомів по водопостачанню. Зараз приймається рішення щодо запуску технічної води, чи завтра запустимо воду вже, як було раніше. Зараз технічно обстежується об'єкт, чи можемо ми це зробити. Там 400 метрів кабелю, які треба дуже швидко відновити. Це що стосується води. Це поточна ситуація, ми зараз вирішуємо її. Що стосується візиту поважних наших гостей до Миколаївщини, перш за все, це увага до регіону, і коли міністри європейських країн своїми очами бачать проблематику і ситуацію в Україні, вони теж вивчають, як ми до цього ставимося, що в нас з бойовим духом, щодо поточної ситуації, наскільки потрібна нам допомога. Якщо кажемо про Литву, то країна допомагає. Одна з перших, вона там, наскільки я пам'ятаю, стінгери поставила до України. Але вони комунікують з міністрами інших європейських держав і більш часто з ними спілкуються. Тобто це формування, в принципі, позиції щодо допомоги Україні.
Зрозуміло. Пане Кім, коли приїжджають до вас поважні гості, наскільки відразу швидко ви бачите реакцію і конкретну допомогу? Тому що одна справа є регіональний рівень, коли ви зустрічаєте з ними особисто, спілкуєтеся, є інший рівень, коли безпосередньо влада тут в Києві, президент, прем'єр-міністр зустрічаються і спілкуються з поважними гостями. Тобто на зараз, наскільки кожний приїзд обертався в певні результати буквально в найближчі тижні після повернення цих поважних осіб додому?
Що стосується регіонального рівня, що стосується, наприклад, взаємодії з Данією, ну, це відбувається дуже швидко, тобто прям відпрацьовуються наші запити, які нам необхідно. Ми їх розділили на частини, тобто термінова потреба, да, там середньострокова, довгострокова. Оце терміново відразу відпрацьовується. Що стосується державного рівня, я не можу про це казати. Можу сказати, що, наприклад, минулий візит, коли був в нас президент Володимир Зеленський з прем'єр-міністром Данії, і на зараз ми вже бачимо на рівні України ці результати. Я деталізувати не буду, але це вже відбувається. Тобто тиждень, там, ну, півтора тижні, і вже є певні результати.
Зрозуміло.
А це питання президент підняв вперше на зустрічі з прем'єр-міністром.
Це дуже швидка реакція.
Тобто дуже швидко. Так.
Пане Віталію, зараз хочемо показати карту повітряних тривог, тому що тривога лишається в Миколаївській області. Відбій по іншим областям. Ми про це казали буквально 20-30 хвилин тому. Миколаївська область, тривога лишається у вас. Дякуємо, що вийшли на зв'язок.
А я зараз подивлюся.
Да?
Завершіть.
А я зараз дивлюся. Ні, всі відбій. Зараз
Пане
Всі відбій, так.
вимкнуть.
Віталію, дякуємо вам. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Це дуже добре, що відбій.
Варто було вам вийти до нас в ефір.
Так, <laughs> да.